Зробили нам гранулятора. Е, Все, в принципі, нас влаштовує, продуктивність влаштовує. Е, Два рази вже ним гранулювали кролячий корм, до цього протирали кормом для поросят. В принципі, задоволені його роботою. Залишилось тільки придумати систему подачі е, суміші. Можливо, в подальшому його переставимо отак. Буде стояти. Тут буде бункер, буде шнек загрузочний. І прямо, е, ну, прямо, прямо сюди буде в цей короб. Е, Шнек буде оснащений, там буде частотник стоять. І частотою приводу вже будемо регулювати подачу. Це в майбутньому. Поки буде ось так. Зробило з того, що було, особо тут не грана, не гралося, тому що гранула потрібна кожен день.